Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Зима – це найхолодніша пора року, пора хуртовин, лютих морозів, але для багатьох вона найулюбленіша пора року. Зима – це пора свят, веселощів і розваг. Взимку люди зустрічають Новий рік, Різдво, тому зима приносить багато радості, подарунків, посмішок. А діти дуже-дуже чекають зиму. Можна покататися на санчатах, на лижах, ковзанах. Можна зліпити снігову бабу, погратися в сніжки. Кожна пора року по-своєму дуже-дуже цікава. А давайте ми з вами промовимо чистомовки про зиму. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, стала білою земля. Лі-лі-лі, візерунки на вікні. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса! Діти, зима підготувала для нас цікаве завдання. Нам потрібно відгадати слова. Але зима під сніжинками сховала їх закінчення. Давайте відгадаємо ці слова. Я буду казати початок слова, а ваше завдання назвати його кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, давайте починати. І перше слово – це зи. Правильно, це слово зима. Наступне наше слово – це буру. Правильно, малята, це слово бурулька. Сніжинка наша розтанула. І наступне слово мо.
Так, малята, сніжинка розтанула, і це слово мороз. Молодці, будьте уважні, останнє слово. Ві. І це слово вітер. Молодці, малята, всі сніжинки розтанули. Давайте ми з вами назвемо, яка зима? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали. На сьогодні наше заняття закінчилося, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!